Все? Готовий писати. Мотор. Мотор, мотор йде? Все, є, запис. Та чекай, пальцями не лізь, запис іде. Ну, давай, кажи. Готовий. Та, та кажи щось. Що, що казати? Та як що, та ми з тобою репетирували.
Цьоця каже, е, що ми хочемо дуже до вас на весілля. Е, бо там дають їсти, голубці є, холодець. Макарон, макаронів нема на весіллі.
Давай.
Е, пляцки перемащені і... Що ще є?
Наречена є все. Коротше, я тобі. Я тобі казав такого не говорити. Говориш.
Коротше, ми вміємо робити конкурси. Е, цьоця вміє, вміє, танцювати вміє.
Танцювати вміє, бугі-вугі, брейкданс.
Е, і, і, якщо треба, то може бути Майкл Джексон, е, Дженніфер Лопес.
Я не знаю, ну. Ну, Ванеса Мей там щось.
І, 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 цьо, і, і цьоця. Просто.
Та, та.
А, а, а нам їсти дадуть за то?
Та ти що, дурний? Та, звісно, що дадуть, що ти там тільки. <laughs> Я останній раз, коли була, то там мені <laughs> не тільки їсти дали. <laughs> Ой, що я таке оплету.
Коротше, е, е, родина з Канади може приїхати і на ваше весілля.
Ну, буде дуже смішно і весело, я вам скажу.
Буде. У.
Я вам такого розкажу, що ви будете реготати.
Ну все.
Все? Точно? Так. Ну, пішли поїмо.